Я якби завжди раджу зробити собі breakdown, розбивку того, які в тебе є основні витрати там на їжу, на оренду, на одяг,
Розваги, на одяг, на здоров'я, на донати.
на донати, наприклад, що теж дуже важлива витрата в наш час.
Угу.
І подивитися, скільки ти кожен місяць реально витрачаєш грошей і відсотків від твого доходу на ці категорії. І ти тоді розумієш, я витрачаю 20% мого доходу в місяць на розваги. Чи дійсно я хочу стільки витрачати? Можливо, я хочу там 10% з цього витрачати на заощадження і мати там через 10 років якусь суму внеску на іпотеку для того, щоб купити собі квартиру. І це для мене має більшу цінність, ніж зараз піти і випити 5 коктейлів ввечері. І тоді ти ставиш собі ліміт на витрати, на розваги, що ось я заробляю стільки, то я витрачаю не більше 10%, це моя сума в місяць. І ти його дотримуєшся. І як тільки тобі приходить, наприклад, твоя зарплата або там твій дохід від підприємницької діяльності, перше, що ти робиш, це ти платиш собі в майбутнє. Ти робиш оцей от платіж на заощадження, на депозит, чи купуєш ОВДП, чи якимось іншим там інвестиційним інструментом користуєшся.